Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Суп холонув на столі. Ніхто не торкався їжі. Два стільці були порожніми. Невже вони назавжди залишаться порожніми?
Це не має сенсу. Ми вже майже тридцять років працюємо з ескімосами. Розповідаємо їм про Ісуса, а вони не хочуть вірити. У них крижані серця.
А тепер це лихо. Два місіонери і три ескімоси поїхали по льоду, не знаючи про наближення могутніх хвиль. Вони загинуть, і шаман насміхатиметься над нами.
Не будемо здаватися. Краще будемо молитись. Ісус може спасти їх, якщо захоче. Йому дана всяка влада на небі і на землі.
Вони молилися, а океан бушував. Могутні хвилі зламали лід. Ескімоси на санях голосно кричали.
Лід ламається! Ми загинемо!
Дай собакам волю, нехай вони самі знайдуть дорогу.
Вперед! До берега!
Собаки шалено кинулися бігти. Струмінь води вистрілив із тріснутого льоду. Великі частини льоду перекрили їм дорогу. Вони добралися до скель майже непритомними. Сани повисли між небом і водою. Собаки не могли бігти далі. Мозес обернувся і побачив жахливе видовище. На них неслася величезна крижина. Якщо вона приб'є їх до скелі, їм кінець. Мозес закричав до Ісуса.
Господи Ісусе, допоможи нам!
Крижина з тріском налетіла на них знизу і, неначе підйомник, підхопила сани і кинула на берег.
Ми спасенні!
Ми спасені! Спасені!
Спасенні!
Потім на них накотилася друга височенна хвиля. Вони піднялися вище і опинилися в цілком безпечному місці. Вони ще дев'ять днів були в небезпеці, а потім лід знову затвердів. І вони нарешті змогли повернутися додому. Бог їх зберіг. Колі здалека побачив їх.
Купа, вони йдуть сюди, вони йдуть сюди.
Хто?
Місіонери! Ісус переміг у двобої.
Це неможливо. Через дев'ять днів ніхто ніколи не повертався після могутніх хвиль.
Шаман не попередив їх про небезпеку і залишив гинути. Але сталося Боже чудо. Вони повернулися додому, страшенно втомлені, але живі. Купа визнав це чудо і повірив в Ісуса. Хтось від радощів побіг до церкви та задзвонив у дзвони. Після цього багато ескімосів повірили в Ісуса. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.